двадцять сьомого лютого російські колони, які повернули біля Демидова, добралися до села Червоне, біля якого хтось закрив шлюз. Того ж дня був випав перший легкий сніг, і погода була досить холодною. Росіянам було потрібно чим пошвидше перетнути річку Ірпінь і зробити плацдарм на другому боці, щоб згодом наступати вже на самий Київ. До цього селища прибула не тільки колона з Демидова, а й колона, яка заходила через Україну більш західніше. Об'єднавши свої сили, росіяни рухалися до переправи, перетнувши яку вони попали до найближчого незатопленого населеного пункту під назвою Мощун. Українських розвідників, які наблюдали за переміщенням колон, побачене дуже поразило. Сотні одиниць броньованої техніки, які були сформовані в дві величезні колони, упевнено рухалися вперед, в бік Мощуна. Ці колони були сформовані з декількох російських дивізій, зокрема сімдесят шостої гвардійської десантної дивізії, дев'яносто восьмої повітряно-десантної гвардійської дивізії, сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихого океану. Це була еліта російських військ. Хоча вода після підриву дамби прибувала, але вона не затопила повністю дорогу, через яку можна було переправитися, помішав закритий шлюз. Деяким підрозділам все-таки вдалося заскочити в Мощун, поки основна колона готувалася до переправи. Скоріш за все, це була група закріплення, яка мала прикривати переправу основної колони. На сьогоднішній день невідома точна кількість особового складу, яка чекала переправи і яка зайшла в самий Мощун, але по загальнодоступним даним це були дуже великі сили. Це була велика небезпека для Києва, оскільки від самого селища Мощун до Києва близько семи кілометрів. По деяким даним, одна диверсійна група була добралася до околиць Києва, в район Оболоні, але була знищена. На тому напрямку працювали і елітні російські підрозділи. Здебільшого це були десантні частини, і вони штурмували українські підрозділи на новеньких броньованих машинах десанту. Багато таких на сьогоднішній день є знищено біля Мощуна. А саме біля тої переправи, про яку йдеться в цьому відео.
Також до кінця невідомо на сьогоднішній день, чи захопили з ходу росіяни Мощун, чи вони його захопили з боями, чи частково захопили. Але відомо одне, що вони в Мощуні були. Мешканцям, які проживали в Мощуні, повезло по-різному. Хтось зміг втекти машиною в перші дні вторгнення, хтось уже тікав через ліси, самотужки. Ну і звісно, були ті, хто залишився в Мощуні. В загальному ситуація навколо Київщини ставала дуже-дуже тривожною. Була небезпека не тільки від основних колон, які рухалися в бік Києва, а також була небезпека від диверсійно-розвідувальних груп. Ліси Київщини просто кишали ними. Основним завданням цих груп були різні диверсії, розвідка місцевості, нальоти на колони постачання, дезорганізація. Багато хто з місцевих попадався їм в руки. Згодом на зачистку лісів Київщини від цих диверсійних груп будуть відправлені спеціальні підрозділи. Це були сили спеціальних операцій, Національної поліції, Національної гвардії, також тероборона. Українське командування, оцінивши дану ситуацію, яка склалася біля населеного пункту Мощун, вирішує негайно діяти. Потрібно негайно стабілізувати ситуацію, реорганізувати сили та виграти час до приходу основних сил зі Сходу. Попри неймовірний брак снарядів, українська артилерія починає наносити огневе ураження по основній колоні, яка хоче переправитися через річку Ірпінь. Українські сили фактично взяли цю переправу під огневий контроль, не даючи змогу росіянам переправитися через річку. Через велике скупчення техніки росіяни починають нести великі втрати.
Саме так і почалась легендарна битва за Мощун. По переправі навіть працював двісті трьохміліметровий піон, важка артилерія. Українські сили використовували тактику мобільної оборони та артилерійські удари, які досить ефективно працювали по скупченню. Паралельно з цим сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців проводить контратаку. Звісно, там було багато інших підрозділів, наприклад, вісімдесят друга десантно-штурмова бригада, яка використовувала маневрені наступальні дії. Також була дев'яносто п'ята штурмова бригада, яка проводила рейдерські дії та штурмові атаки по флангам. Національна гвардія України, зокрема підрозділи Азову, які проводили згодом зачистку населеного пункту Мощун. Бійці сил спеціальних операцій, які проводили розвідувальні дії. сто дванадцята окрема бригада територіальної оборони, яка проводила закріплювальні дії. Але, як я раніше згадав, основою удару була сімдесят друга десантно-штурмова бригада. Це була важка, але успішна наступальна операція. Але згодом виясниться, що це ще був не кінець у битві за Мощун.